Кришталевий черевичок. Колись давно жив на світі вельможний пан зі своєю донечкою. Перша його дружина померла, тому він одружився вдруге з пихатою та злою жінкою. Було в неї дві доньки, характером і розумом схожі на свою матір. Не злюбила мачуха пасербицю, але поки живий був батько, вона намагалася бути з дівчиною ласкавою та привітною. Минуло кілька років, і батько помер. Ось тут зла мачуха і показала свій крутий норов. Бідолашну пасербицю змушували виконувати найбруднішу і найважчу роботу. Мачуха та її доньки називали дівчину Попелюшкою, тому що старенька сукня дівчини часто була забруднена попелом із пічки. Спала Попелюшка на горищі, а ліжком для неї була підстилка зі звичайної соломи. Якось раз гонець приніс до їхнього будинку послання від самого короля. Мачуха прочитала листа, а потім сказала своїм донькам: «Крихітки мої, король запрошує вас на бал. Його син, молодий принц, досі не одружений, тому на цьому балі він обере собі дружину. Запрошуються дівчата з усього королівства». «Отже, я так само зможу піти на бал?» – боязко спитала Попелюшка. «Ха, подивися на себе у дзеркало, куди тобі?» – зло розсміялася сестри. А мачуха хитро підморгнула донькам і сказала: «Звісно, ти можеш піти на бал, тільки спочатку впорайся з роботою по господарству та зший собі нарядну сукню». «Дякую, матусю!» – вигукнула зраділа Попелюшка і поспішила до своєї комірчини на горище. Там на неї чекали друзі, живі мишенята. Попелюшка поділилася з нею радісною новиною, а потім дістала єдине своє багатство – бальну сукню матусі. Ця сукня вже вийшла з моди, але якщо її трохи перешити й додати стрічки та мереживо, вийде чудове вбрання, сказала вона мишенятам. Але щойно дівчина взялася до справи, як пролунав крик: «Попелюшко, негайно до мене!» І бідолашна поспішила до мачухи. Зла жінка загадала пасербиці стільки всього зробити, та ще й сестри вимагали до себе увагу, адже вони збиралися на бал. «Попелюшко, принеси на черевики! Попелюшко, де мої прикраси? Попелюшко, зроби на мені зачіску!» Попелюшка ледве встигала впоратися з однією роботою, як умить з'являлася нова, тому добрі мишенята вирішили їй допомогти. Поки Попелюшка прибирає, займімося її сукнею, сказали вони. Маленькі помічники принесли ножиці, голки й нитки, поцупили у вередливих сестер декілька стрічок і мереживо та взялися до роботи. Мишенята кроїли, пришивали та прасували. Їм було важко, але чого ж не зробиш заради улюбленого друга? Поглянувши на свою роботу, вони радісно вигукнули: «У нашої Попелюшки буде найгарніша сукня в королівстві!»
А в цей час бідолашна Попелюшка допомагала сестрам надівати гарні сукні і думала про те, що не побачить королівського свята. У мене зовсім не лишилося часу, щоб пошити собі сукню. Ну й нехай, не дуже то й хотілося, не потрібен мені цей бал. Як же здивувалася дівчина, коли, повернувшись до своєї комірчини, побачила гарну сукню. Що за дива? Вигукнула Попелюшка. Це не дива. Ми просто вирішили тобі допомогти. Швидше вирушай на бал і повеселися там від душі, сказали мишенята. Щаслива Попелюшка наділа сукню, зробила зачіску і швидко збігла сходинками вниз. Побачивши нарядну засер... пасербицю, мачуха та її дочки таки застигли від подиву. Погляньте, яка в мене гарна сукня, радісно вигукнула Попелюшка. Це моє мереживо, закричала старша сестра. Це мої стрічки, заверещала молодша. А потім мачуха і сестри заходилися відривати прикраси від наряду Попелюшки, який поступово перетворювався на лахміття. Тепер ти знову схожа на себе, типова замазура, задоволено сказала мачуха. Ти залишишся вдома, а ми з моїми крихітками їдемо на бал. І вони втрьох поїхали до палацу. Бідолашна Попелюшка гірко заплакала й у розпачі вибігла в садок. Мишенята кинулися за нею. Як би мені хотілося хоча б раз побувати на балі, журилася дівчина, але мої мрії ніколи не здійсняться. Не кажи так, люба, раптом почула вона голос за своєю спиною. Попелюшка озирнулася і побачила свою хрещену матір, яка прийшла навідати її. Я виконую твоє бажання, тому що я фея. Вона оглянулася довкола. Тут є все, що мені потрібно. Гарбуз, щур і мишенята. Фея змахнула чарівною паличкою, промовила закляття, і гарбуз перетворився на золоту карету, щур на візника, а мишенята на коней. Ну що, ти задоволена? Спитала фея у хрещеної. Дуже, відповіла Попелюшка. Тоді, люба, сідай у карету та вирушай на бал. А, але як же я можу поїхати на бал у старій сукні? Спитала дівчина хрещену. Фея злегка доторкнулася чарівною паличкою до сукні Попелюшки, і вона перетворилася на дивовижний наряд, а грубе взуття на ногах дівчини на кришталеві черевички. Потім хрещена посадовила Попелюшку до карети та суворо наказала повернутися додому до півночі.
Якщо ти забаришся хоча б на хвилинку, сказала вона, твоя карета знову стане гарбузом, коні – мишенятами, візник – щуром, а гарне вбрання – старою сукнею. Щаслива Попелюшка подякувала хрещеній матері та вирушила до королівського палацу. Бал був саме в розпалі. Усі танцювали і веселилися, лише король був не в гуморі. Наш син потанцював з усіма вродливими дівчатами королівства, а дружину собі так і не обрав, сказав він королеві. Дайте но йому ще трошки часу, ваша величносте, заспокоювала його королева. Повірте, все буде добре. У цей час до зали увійшла Попелюшка. Вона була така чарівна, що всі довкола не зводили з неї очей. А принц першим підійшов до дівчини і запросив її на танець. З цього моменту він танцював лише з Попелюшкою, а про інших дівчат просто забув. Гості захоплювалися незнайомкою, а король радів, як дитина. Тільки принц і Попелюшка нікого не помічали. Вони були дуже щасливі і закохані. Швидко пролетів час. Коли Попелюшка глянула на годинник, була майже північ. Слід поспішати додому, а то чари хрещеної от-от перестануть діяти, подумала вона. Попелюшка помчала вниз сходами, але на бігу загубила кришталевий черевичок. Дівчина не наважилася за ним повернутися. Вона почула бій годинника. Треба було поспішати. Коли годинник пробив дванадцять разів, чари розвіялися. Попелюшка опинилася на дорозі з гарбузом і мишенятами, у старій сукні та в одному кришталевому черевичку. Принц намагався наздогнати чарівну незнайомку, але марно. Йому залишився лише її маленький черевичок. «Я хочу одружитися з цією дівчиною», – сказав принц батькам. «Допоможіть мені розшукати її». Уранці наступного дня король розіслав гінців на пошуки чарівної незнайомки. Вони показували кожному, кого зустрічали, кришталевий черевичок і розпитували про Попелюшку. Усі молоді дівчата королівства приміряли черевичок, але жодній він не підійшов. Коли мачуха дізналася, що до неї їдуть принц і королевські гінці, то вирішила зачинити пасербицю у порожній кімнаті, аби її ніхто не побачив. Тоді вірні друзі мишенята викрали в злої мачухи ключа та відімкнули двері кімнати, у якій зачинили Попелюшку.
І ось принц та гінці прибули до будинку Попелюшки. Спочатку кришталевий черевичок узялася міряти старша сестра, але її ступня була надто довгою. Нога ж молодшої сестри виявилась надто товстою. «Чи є дівчата в цьому будинку?» – запитав принц мачуху. «Нікого більше немає», – відповіла вона. І тут до кімнати зайшла Попелюшка. Принц посадовив дівчину до крісла та взув кришталевий черевичок їй на ніжку. Він був саме її розміру. Сестри й мачуха просто розкрили роти від подиву. А Попелюшка дістала з кишені другий черевичок і взула на іншу ніжку. Цієї ж миті двері відчинилися, і до кімнати війшла хрещена мати Попелюшки. Вона торкнулася своєю чарівною паличкою до сукні хрещениці, і сукня стала ще гарнішою, ніж на балі. Принц забрав Попелюшку до палацу, а за кілька днів вони справили гучне весілля.
Кінець, а то сука молодець.